Всім привіт! Мене звати Ася і рада вітати тебе на своєму YouTube каналі. Сьогодні у нас відео, яке я робила одне з перших на своєму каналі. Це макіяж косметикою Glambee. Але пройшло вже два роки, уявляєте, може, може більше, а може менше. Ну, коротше, плюс-мінус два роки в нас пройшло, ну, якби, а Glambee не стоїть на місці, і цей відос вам дуже сильно тоді зайшов, тому що косметика класна, косметика бюджетна. І зараз ми зробимо повний макіяж цією косметикою, обговоримо нові продукти, які вийшли в Glambee, та чи варто витрачати свої гроші на цей бренд. А ти поки не забувай підписуватися на цей канал, ставити вподобайки та залишати свій коментар. Твоя підтримка дуже сильно важлива. До речі, в кінці відео буде розіграш. Муа! А я поки піду змивати оцей от шикарний макіяж.
A few moments later.
Так, макіяж я змила, і якщо вам здається, що в мене тут щось на обличчі червоне, вам не здається. В мене почався периоральний дерматит, це називається. Я не знаю від чого, чи то від відпустки, чи то просто моєму обличчю нема що робити, але як є. Типу, фарбуватися мені зараз не можна, але кого це хвилює, якщо два місяці не було відео на каналі? Ну, якби sorry. Сподіваюся, мій дерматолог мене зараз не дивиться. Зволожую, до речі, обличчя сивороткою від La Roche-Posay. Я сподіваюся, що вони з Glambee подружаться. Насправді в них нема вибору. Починаємо з бази під макіяж. І не дивлячись на те, що це їх типу якась стандартна колекція, то цю базу я ніколи не бачила в фізичних магазинах. Я її знайшла на сайті, вона типу сяюча з блискіточками, я вже її тестувала. І знаєте що? Дістати її з цієї банки – це ще той квест. От вона, типу, має від натиску видавлюватись, але вона не видавлює. Ладно, видавилась. Коротше, це не так легко, як вам здається, і треба прикласти нормально так зусиль, сходити в спортзал, покачати біцуху, щоб щось звідти витиснути. Тому що пакування – це просто пластик твердий, але там всередині от щось таке м'яке, з чого його потрібно витискати. Коротше кажучи, туба не дуже приємна, ось так ця база виглядає. І вона не має в собі якихось видимих сяючих часточок, але потім, коли ви наносите тон, ви побачите, типу, щось таке а-ля світловідбивне. В принципі, непогана база, прикольно зволожує. Зараз ми не будемо говорити про комедогенність, про те, забиває це пори чи не забиває, тому що, ну, слухайте, тому що, по-перше, ціна, да, ви розумієте, яка в цій продукції, по-друге, комедогенність – це дуже індивідуальна штука, і в когось від чогось є висипання, в когось від чогось немає. Ми чисто кажемо про візуальний ефект, нам обіцяють Pro Hydration, Soft Skin and Pearl Shine. А, ну, коротше, чисто візуально воно зволожує, робить шкіру такою трошечки липкенькою, що добре, тому що тональний засіб от саме на цю липкість класно прилипає. Логічно, правда?
Блін, щось в мене в оці. От поки я дістаю це з ока, хочу поговорити з вами про насущну проблему. Скажіть мені, будь ласка, ви коли очі фарбуєте тінями або тушшю, вам от сюди це чорними кавелдиками потім не завалюється? Я не знаю, чому про це ніхто не говорить, але я постійно, коли змиваю мейкап, собі з очей отак от витягаю просто тонну чогось чорного, і це жах. Так, ну ніби очі мої живі, я жива, і я хочу сказати, що це прикольна база, як базова база, і мені вона навіть більше подобається, ніж оця от розпіарена від Glambee з такими от кульками е, різнокольоровими, тому що вона більш зволожуюча і більш універсальна. До речі, від тієї бази в мене підпікало обличчя, ця такого не робить, не робить, не дивлячись на те, що в мене тут є якби роздратування. Так що мені база подобається, recommendation. Далі наносимо, напевно, найпопулярніший тональний від Glambee, це Correcting Fluid Foundation. І ось так він виглядає. Ну, це база баз базових основ. Всі а, знають про цей тональний засіб. Він такий, ну просто, ну, звичайна класика від Glambee. Мені здається, що всі знають цей тональний, всі ним користувалися. А, скажу чесно, мене від нього сипе. Мені подобається, як він виглядає на шкірі, він прикольно, він гарний, але я впевнена майже на сто відсотків, що мене от сьогодні прям прищами обкидає. Якщо у вас шкіра так само, як у мене, комбінована, схильна до висипань, і ви не хочете якби експериментувати з цим, то не раджу. Покриття в нього таке, знаєте, від легенького до середнього. Тушувати його спонжем легко, але оцей от малесенький нюанс з тим, що вас може обкидати, звісно, трошечки нівелює всю картину в негативну сторону. Якісь дуже видимі почервоніння він не перекриває, в нього такий натуральний фініш. З плюсів ще можу сказати, що нуль перший відтінок, тобто найсвітліший, підходить білосніжкам, як ви бачите, і виглядає, в принципі, гарненько. Тобто він не жовтить, не рижить, не рудить, коротше, гарно він виглядає. Чисто візуально цьому тону, якщо ви любите легенькі варіанти на кожен день, я ставлю лайк. Але знову ж таки, жирна комбінована шкіра краще не треба. Далі у нас також класична класика основних основ, консилер від Influence. Ну, в плані не від Influence, а від Glambee, який називається Influence. І, чесно кажучи, в нього такий жлобський дизайн, що просто капець. Мені здається, що його давно вже пора змінити. Сам по собі консилер дуже густющий. Він просто, як, не знаю, як... Ну, прям густий, його прям треба так намазати добре, щоб він з туби вийшов взагалі. Він не кремовий, він такий, не знаю, як...
Як-як. І тушується він, до речі, не те, що прям елементарно легко, він схоплюється. Коротше, ну, серед консилерів Glambee є явно кращі варіанти, хоча колір в цього консилеру прям добрий. Тому що це, напевно, один з найдешевших консилерів від Glambee, але це явно не той консилер, який я буду рекомендувати, тому що, ну, по відчуттям, в нього формула явно застаріла. Ну, до речі, не лише формула, а ще й дизайн самого консилеру. Тому uh, I don't know. Я, я вибрала якийсь інший. В Glambee є більш достойні консилери. Якщо оце от, оце от я назву класикою, то оце я назву дуже сильно застарілою класикою, яку варто б змінити. Зараз, до речі, спробуємо перекрити трошки мої висипання. Щось я про них забула зовсім, розслабилась. Ніби, ніби перекриває. Ніби мої почервоніння він прибрав. Так що да, синці він вам замаже, висипання також, але задоволення не принесе. Переходимо до корекції обличчя. І одразу спойлер, це мій фаворит серед бюджетних коректорів, тому що це от Face Contour Stick в нуль другому відтінку, і це просто ідеальний восковий коректор серед бюджетного сегменту. Краще я реально не бачила, тому що, по-перше, відтінок, він такий нейтрально холодний, да, але при тому не такий трупний, тобто він дасть вам гарненьку, легеньку тінь на обличчі. Він зробить саме оцей от рельєф. Він дуже легко тушується, його тут багато в стіку, і, ну я ж кажу, це, напевно, один з найкращих бюджетних варіантів. І хоча зазвичай я кажу на обличчя прямо собі одразу не наносити зі стіку продукт, з цим ви можете так робити, тому що він на восковій основі і він не застигає. Ну, тобто ви через рік можете до нього повернутися, його потушувати, він все одно розтушується. На відміну від продуктів на силіконовій основі, яким, ну, якби треба одразу їх тушувати, з цим можна походити. Ну, я реально кажу, я зараз можна, можу оце от все нанести, поговорити з вами якийсь час і потім тушувати. Ну, а воно все одно розтушується. Да, треба буде більше зусиль, він все одно трошки підзастигає, але за рахунок того, що він на вашому обличчі, ваше обличчя тепле, воно якби тане і потім дасть себе підтушувати. До речі, тушується він дуже-дуже легко. Ось ми з вами трошки поговорили. Я буквально три рази провела пензликом, воно розтушувалося. Ну, якби тому мені цей продукт подобається, тому я його прям рекомендую. Якщо ви холодна, якщо вам треба не, не щось тепле, не бронзер якийсь теплий, а от саме холодний контурінг, холодно, давайте так, він більш нейтральний, ніж холодний, все ж таки, тут немає вираженого холоду, але знову ж таки, рельєф буде, буде гарно, буде прикольно, але Що але? Ніяких але, просто класний, беріть. Якщо ви користуєтесь косметикою з бюджетного сегменту, якщо вам таке подобається, то беріть. Хоча насправді я вам хочу сказати, навіть якщо ви користуєтесь люксом, це вам сподобається. Ну, бо воно дешево, сердито і гарно. Тому так, цьому продукту я не просто ставлю лайк, я його щиро рекомендую придбати собі у косметичку. Переходимо до рум'ян з колекції Smart Casual, і це була дуже така дивна колекція, прикольна, але дивна, але прикольна, вона в таких джинсових кольорах. І ось такий в неї дизайн. Мінус спонжик пішов гуляти. Мінус таких пакувань в тому, що ну, з оцього всього продукт лише тут. І да, теоретично оце от можна нафіг викинути і залишити лише це. Але, блін, в більшості бюджетних брендів, те, що я помітила, в них прям максимально нефункціональне пакування. Тобто дуже намагаються якось показати феєричність. Щось, коротше, вони намагаються показати. Але от люкс, він такий більш стриманий, тому виглядає дорого. А от бюджет намагається щось таке начаклувати, що прям капець. Оце от у нас рум'яна. Ви здогадалися вже. Це у нас рум'яна в нуль першому відтінку, і вони кремово-мусові. Тобто це не зовсім звична кремова текстура, це все ж таки мус. А, і воно таке, знаєте, бархатне. От воно таке, таке бархатне і прикольне. От у нас, дивіться, сводчик. Ну, такий колір. Я не скажу, що він дуже універсальний, бо він занадто прям рожевий. Але от блідним, блідим дівчатам, таким як я, можливо, як ви, воно підійде. Беру його пальчиком і нанесу на зону рум'янцю. Він, до речі, я тут бачу по текстурі, що він також має дати вам час себе потушувати. Хоча, сказати правду, я навіть пальцем вже більше половини розтушувала. Тобто воно прям навіть руками гарно дає себе потушувати. Це для любителів е, макіяжу пальцями, да? Бо я знаю, багато дівчат не користуються ні спонжами, ні пензликами, вони користуються пальчиками. От якщо ви подобаєтесь, ви подобаєтесь, да? Якщо ви собі подобаєтесь і робите макіяж пальцями, то цей продукт вам зайде. Єдине, мені здається, що він трошечки з'їдається і буде підз'їдатися протягом дня. Тобто це не той варіант, що ви нанесли і воно тримається весь день. Ні. Його буде потрібно або якоюсь сухою текстурою зафіксувати, ну або змиритися з тим, що воно протягом дня просто кудись зникне. Бо я ж кажу, я його нанесла, і мені здається, що вже більше половини продукту нема. Тому я нанесу ще трошки.
Виглядає ніби прилично, симпатично, знаєте, такий поки що легкий-легкий макіяж, і прийшов час зафіксувати його ось такою розсипчастою пудрою. Це в нас також їх стандартна колекція, оце от їх Loose Powder. І у них дуже дивна пуховка. З усією повагою, але пуховочку я візьму свою і почну фіксувати макіяж з зони під очима. Ну, ніби поки норм. Вона, звісно, занадто біла, і мені здається, за рахунок цього вибілює обличчя, але, але окей, припудримось зараз, де можемо. Знаєте, не дивлячись на те, що ця пудра ніби трошки підзаблюрила мені шкіру, вона її прям так вибілила, що я вже готова йти святкувати Хеллоуін другий раз за рік. Ну, якось дуже, дуже біло, ну, прям біло. Падав білий сніг. Ну, в принципі, мені це пасує, але якщо ви трошечки смуглявіша, і ви нею припудритесь, ну, то будуть питання, чи все у вас добре зі здоров'ям. Тому я б подивилася в сторону якоїсь іншої пудри, якщо є опції. Переходжу я до брів, і для брів в мене ось така от палеточка та гель. Абсолютно різні колекції. Jelly – це така більш сучасна, а оце от Ombre Brows – це те, що в них якби стабільна, стандартна їх колекція. І, і а, про це просто буде відгук, тому що, як ви бачите, брови я вибілила, і якби малювати собі їх я не дуже хочу. Ну, бо я не люблю темні брови, я зараз просто зі світлими, мені так подобається. Тут в палетці у нас висвітлююча штучка під брівку і якби тіні двох відтінків. Тіні нормальні. Я їх рекомендую, можете сміливо брати, якщо вам подобається ефект саме тіней на бровах, то і ці вам сподобаються. Тут в комплекті є щіточка. Тільки як до неї дібратися? Ага, в комплекті є от щіточка. От така от двохстороння. Тут з однієї сторони типу малювати брівки, іншою розчесувати. За цю ціну прям прикольні брови, досить функціональне пакування і сама по собі палетка класна. Я от нею користувалася, коли в мене були брови, а, але зараз, ну, до речі, навіть в тому нюансі, коли в мене брови були, вона все одно була для мене темнувата. Але це можна все підтушовувати, варіювати, і це, зараз скажу вам, який це відтінок, тут не написано. Мені здається, що є світліший. От, тому, якщо подобаються тіні для брів, то беріть. А я одразу переходжу до вкладання брів, тому що у нас тут є отакий от гель з приколь... прикольною щіточкою, яка, до речі, прикольно пахне. І з іншої сторони ось така цікава щітка, ніби як, ну, для ламінування, щоб брови прям притиснути до шкіри і вони нікуди не ділися. Давайте ми брови спробуємо наші заклеїти наверх. Не факт, що це прям буде дуже сильно видно.
Але може і буде. Я їх завжди розчесую проти зросту. У вас може виникнути питання, а нахіра? А, відповідаю. Особливо це стосується дівчат, у яких густі брови. Якщо у вас дуже густі брови, то варто спочатку продукт для брів нанести в протилежному напрямку, тому що лише таким чином продукт попаде на кожну волосинку вашої брови. Якщо ви будете чесати одразу в напрямку росту брів, то продукт попаде не на всі бровинки і стійкість буде набагато менше. Насправді все дуже-дуже просто. І я, до речі, не знаю, чи цей продукт гарно тримає прям густі брови, бо на них я не тестувала, але мої середньої жорсткості він тримає прям, прям добре насправді. І мені прям подобається ось ця щіточка. Мені вона подобається. Мені подобається, що гель не залишає білого нальоту, як це буває особливо з бюджетними брендами. Хороша базова річ. До речі, якщо у вас густі брови і ви користувалися цим гелем, обов'язково напишіть в коментарі, як вам, як воно виглядає, чи тримає брови, буде дуже корисна ваша порада. А мені подобається, за відчуттями вони зафіксовані, але не заклеєні. Ефект добрий, натуральний. Переходимо до очей, але спочатку хочу вам показати кремові блистючі тіні і блискітки від Glambee. Розказати про них, а, тому що ось це, от, наприклад, це прям блискітки. І тут нібито написано, що їх можна наносити на очі. Мейкап ні. Тут просто написано, що це мейкап глітер, але просто хочу вас застережити, що це не можна наносити на зону біля очей, тому що ось тут міститься крупний глітер, який, якщо попаде вам в очі, він може пошкодити рогівку. Тому будь-який ось такий великий глітер ми в зону біля очей не наносимо, просто заради безпеки. Можете на щічку, на носик, на губку, на шию, я не знаю, але от зона ока краще не треба, на свій страх і ризик. Тому що оцей от глітер, він прикольний, він гарно сяє, він фіксується, він блищить, але от біля очей я б його не рекомендувала використовувати. А от відмінність оцього глітеру від оцього, здавалось би, да, чимось схоже, що це саме придумане для очей, його можна наносити на очі, і він вже буде вам працювати як тіні. До речі, дуже гарний відтінок, це нуль чотири Color Shimmer тут написано. Така от, знаєте, ніби відтінок Кока-Коли з блискітками, такий фіолетовий, якийсь тра-та-там. Знаєте, що я зараз ним спробую зробити? Я зараз ним виведу, типу, стрілочку. І побачимо, що вийде. Типу, я не буду робити ним ніякий повноцінний смок, і зараз просто виведемо ним форму макіяжу. До речі, досить швидко ці тіні застигають, тому що от я першу стрілку ніби от аля свою підтушувала, а другу вже, вже проблематично, знаєте, так. Ем, Да. Не найгеніальніша моя ідея. Давайте я знизу це підчищу, і ми зробимо вигляд, що, що цього не було. Тому що я прям відчуваю, що ці тіні, вони такі напівпрозорі і не дають щільності на очах. Тому е, це не, не гарно, ну не дуже гарно, не дуже професійно виглядає як підложка під макіяж. Як на мене, як на мою суб'єктивну думку. Ну, воно щось таке, щось таке сіре, щось таке напівпрозоре. Ну, мабуть, якщо багато його нанести, то буде норм. Хоча не факт. Не здивуюся, якщо через свою текстуру воно скочується. Тому такий сумнівний продукт, я думаю, що є кращі рідкі тіні. Давайте тепер протестуємо палетку Smart Casual, і я вам одразу скажу, що у Glambee досить непогані палетки в принципі. В них пігментовані, саме палетки тіней. В них пігментовані кольори, вони непогано, класно тушуються. В них круті, прям круті сяйвочки, і в мене три чи чотири чи п'ять палеток було від Glambee, і всі вони прям класні. Вони коштують навіть більше, тьфу, не кажіть, що я про це сказала. А, от, тому, так, я прям люблю палетки від Glambee, в них дуже цікаві є відтінки, от серед бюджету я б навіть сказала, що їх яскраві кольори нічим не поступаються палетка від Revolution. Поки я щось собі планую робити на очах тінями, в мене, до речі, оці тіні почали підпікати в тій зоні, де я їх наносила, тому, напевно, все ж таки їх не рекомендую. І мінус єдиний цієї палетки, який я поки для себе бачу, це відсутність дзеркала. Бо ти така сидиш, типу, м? І, і нічого не видно. Я зараз спробую зробити стрілочку темно-коричневу і додати туди фіолетовий, типу зроблю градієнтну коричнево-фіолетову стрілку. Навіщо? Не питайте. Навіщо? Ніх-, ніхто не зна. Тіні прям добре наносяться на пензлик, гарно переносяться, не сильно осипаються, що також класно. Коротше, до тіней прям нема ніяких в мене претензій. От мені складно, складно мені до них придумати претензію, хоча дуже хочеться. Бо ціна якість в них прям достойна. Хочеться мені ще трошки темно-коричневого додати на нижню повіку. Не питайте, навіщо, я не знаю. Просто мене сьогодні кудись несе. І це при тому, я тільки що згадала, що в мене нема туші від Glambee. Але буду відверта, всі туші від Glambee, які я тестувала, абсолютно були прям сильно дуже так собі. От ще не було жодної туші, яка б я така, вау, яка туш. Вони всі мені однаково ніякі. Так, тепер мені хочеться нанести сяйвочку. Я думаю, ось про цю Pink Crystals. Хочу на все інше рухоме, нерухоме повіко нанести. Бо вона така гарна з фіолетово-рожевеньким переливом.
Подивіться, яка краса красивезна. Якщо ви вперше на моїх відео, акцентую ще раз на тому, що всі такі сяйвочки краще за все переносити саме пальчиком. Не пензликом, не спонжиком, ні носом, не пальцями ніг, а от саме пальцями ваших шикарних рук. І думаю, ризикнути, і знаєте, що зробити? Ось цю от фіолетову сяйвочку нанести в центр ока. Що думаєте, фігня? Я теж так думаю, але давайте спробуємо. Все правильно, фігня вийшла, але вже нічого змінювати ми не будемо. Якщо ви думаєте, що у візажистів професійних всі творчі експерименти вдалі, то ви дуже сильно помиляєтесь, тому що от якраз таки, колись мені дуже багато претензій прилітало, що типу мої макіяжі виглядають непрофесійно, як ви можете бути візажистом і бла-бла. От знаєте, я блог завела, щоб просто кайфувати, тому що ну, я не можу собі, наприклад, на роботі дозволити зробити типу непрофесійний макіяж. Я собі не можу дозволити помилитися або зробити щось, що не подобається клієнтам, це прям табу. Ти прям контролюєш максимально свої дії. І тому поекспериментувати ти також не можеш. Ти прям використовуєш роками, реально роками перевірені формули. А от знаєте, коли я для себе фарбуюсь, для відео на Ютубі, мені так, ну не те, що мені все одно, що вийде, я хочу, щоб було гарно, але паралельно з тим я настільки, мені хочеться щось нове спробувати, бо, бо цього нема на роботі. Коротше, не знаю, чи ви зрозуміли мій супер потік мислі, але сам факт у тому, що я просто експериментую. Якщо вам це подобається, клас, я дуже рада, залишайтеся. Якщо не подобається, клас, я дуже рада, залишайтеся, бо, в принципі, будь-яка думка, вона цінна. Щось таке в мене вийшло цією палеткою. Звичайно, напевно, мінус я можу виділити такий, що нею повноцінний макіяж не зробиш, наприклад, смокі, да, якийсь. Але кольорову стрілочку, кольоровий акцент, кольорову блискіточку, тобто, якщо вам подобається проставляти якісь гарні кольорові плями на вашому обличчю, то ця штучка вам підійде. І тепер переходимо до губ. Я буду використовувати олівчик, помаду в такому стіку і зверху ще й блиск бахнемо. Всі про ці олівці знають, це їх дерев'яні з точилочкою, класика-класик. Це хороший базовий олівець. Не дивлячись на те, що я не фанатка олівців в дереві, то цей хороший. Ну, типу, він нормально наноситься, він гарно тушується, і в нього непогана стійкість. Так що можете до нього придивитися. Знаю, що всі полюють саме за сто десятим відтінком, але, в принципі, і інші відтінки варті вашої уваги, повірте. Це у нас сто четвертий відтінок, він мені не подобається, олівець гарний, йдемо далі. Я хочу це... У мене просто залишився один відтінок олівця, але я хочу це скоріше перекрити оцим бальзамом, бо що це? Це у нас бальзамна помада блиск в нуль четвертому відтінку. Оце прям дуже класний продукт. Його типу крутиш, він потрошки вилазить, залазить. А, прикольна зволожуюча формула.
Гарний колір, конкретно цей такий, знаєте, рожевенький. Єдине, що він може закочуватися у зморшечки на губах, але якщо це вас не, ніяк не бентежить, то, в принципі, все одно. Ну, наприклад, мені по барабану він закочується, зморшечки не закочуються. Гарний такий базовий продукт, який комфортно поправляти протягом дня. Звичайно, стійкості в нього нема ніякої. Ніякої. Нуль. Абсолютно нуль. Зіро. От. Але він гарний на губах. Це має бути єдиний аргумент. Все. Він гарний. Тому, якщо подобаються бальзамні помади, то можете придивитись до цієї штучки, але я чомусь впевнена, що там є відтінки і поцікавіше. І зверху ще додам ось таку от олійку для губ Pretty Lips Lip Oil. Дуже смачно вона пахне полуничкою. Взагалі Glambee вміють робити класні аромати. Вона прозора, але дає такий, знаєте, глянцевий блиск, просто як рідке скло. Вона мені тому і сподобалась. Подивіться, як гарно вона відблискує. От ніби, ніби на мене падають світло сотні тисяч софітів. Дуже-дуже прикольна штучка. І зволожує. І не липне. Прям знайшла десять плюсів з ходу вам. Сказала, що не липне, і тільки що прилепила до неї волосся. Ну, логічно. Ось так у нас виглядає повний макіяж косметикою Glambee, і погодьтеся, він дуже сильно змінився з позаминулих років. Але якщо раніше я могла цей бренд сміливо назвати одним з найкращих бюджетних брендів України, то зараз це зовсім не так. І знаєте чому? Ні, не тому, що Glambee став гірший, він навпаки, якби якось свої формули модифікує, випускає цікаві колекції. Просто інші бренди також не стоять на місці, придумують щось своє, щось класне, щось прикольне. І реально зараз є бюджетні бренди, які мені подобаються набагато більше. До речі, якщо захочете, щоб я зняла, наприклад, відео про свій улюблений бренд двадцять п'ятого року, або про якісь найкращі б'юті-продукти двадцять п'ятого року, до речі, думаю над цією темою для відосу, от зняти для вас підбірку моїх улюблених продуктів двадцять п'ятого року. От просто the best of the best. То також напишіть про це в коментарях. Оцінюйте цей макіяж, пишіть, як вам він, і не забувайте підписуватись на мій канал. До речі, про розіграш. Правила дуже прості. Ви маєте підписатися на мій канал, поставити вподобайку, написати в коментарях, яке відео ви б хотіли, або я не знаю, просто залишіть свій коментар, напишіть, як у вас справи, чому ви на мене підписані, або яке відео ви б хотіли. І я просто рандомненько першого грудня оберу одного переможця і відправлю йому ось цей боксик. Але доставка лише в межах України, я її для вас оплачу, доставка новою поштою, всіх дуже люблю, цілую, обіймаю. Не забувайте підписуватись, ставити вподобайки. Цьом, па-па!